З'ясуймо, звідки ж з'явився Бог. У Біблії сказано, що Бог народив Бога, тобто у Бога є син, його ім'я Слово Боже. Слово Боже є Богом, сказано у Біблії. Науково доведено, що все видиме та невидиме у світі створено та керується інформацією, Словом Божим, тобто Сином Бога. Бог прийшов у світ у тілі Ісуса Христа, був розіп'ятий на хресті, взяв на себе гріхи людей, був у пеклі замість нас і воскрес із мертвих. Христос піднявся на небеса і сів на небесному престолі поряд з Богом Отцем. У Біблії записаний цей факт. Промовив Господь Господеві моєму: сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Слову Божому дана вся влада, Його ім'я вище за всі імена, тому земляни шанують Ісуса Христа як Бога і ведуть літочислення від Його Різдва. Небеса схиляються перед Ним, і пекло тремтить. Інші боги не є богами, їх вигадали люди, їхнє походження земне, а не небесне.